Привіт, з вами Парфумерна YOU. Дуже рада зустрічі. Зараз я зроблю декілька пшиків цього чарівного парфуму. Це парфум називається Xerjoff Naxos. Це таке поєднання дуже чарівної ванілі і прекрасної лаванди. І хочете знати, як росте і пахне розкіш? Зараз я вам розповім. Відкриваю інтригу. А хочете знати, як росте і пахне розкіш? Зараз буде про ваніль з острова пригод. Мадагаскар – це не тільки лямури та баобаби, це ще й плантації, де під сонцем росте ваніль, яка здатна здивувати багатьох. На цьому острові фермери перетворюють зелені стручки, які пахнуть нічим, на аромат, що підкорив увесь світ. А чи знали ви, що ваніль – це друга за цінністю спеція у світі? Так-так, дорожче тільки шафран. За останні п'ять років ваніль в ціні злетіла аж на п'ятсот процентів. Ого! У світі рахується близько ста п'ятдесяти видів ванілі, але серця гурманів підкорює саме мадагаскарська. Вона настільки цінна, що кілограм добірних стручків коштує дорожче за кілограм срібла. Ваніль – це дуже примхлива орхідея, яка квітне всього кілька днів на рік. Її нема кому запилювати, а крім людини. Так, кожну крихітну маленьку квіточку орхідеї фермери повинні вручну поєднати. Мама, тата. А пам'ятаєте зі школи ось це пестик, тичинка? Оце воно. Плюс дуже швидкі руки фермера. Бо без цього ритуалу стручки просто не виростуть. Фермери називають це секундним мистецтвом. Відвести погляд не можна. Пропустиш момент – і квітка зав'яла. Після запилення стручки зростають ще шість-дев'ять місяців. Але навіть коли вони готові до збирання, пахнути ваніллю вони не почнуть, бо процес перетворення починається після збирання. Спочатку стручки на хвилинку занурюють у гарячу воду, це шістдесят чотири градуси. Потім загортають у товсті вовняні ковдри. Цілий тиждень вони потіють у своєму теплому коконі, де відбувається ферментація. Далі їх розкладають під сонцем, де вони кілька місяців чорніють, сохнуть і знаходять свій знаменитий запах. У цей час фермери їх перевертають, масажують та оглядають. Повний процес триває близько восьми місяців.
І ось тільки тоді з глюкованіліну в стручках утворюється ванілін. Ваніль та ванілін. А хто є хто? Давайте розбиратися. Е, ваніль – це не просто ванілін. У стручках цілий коктейль з майже двохсот ароматичних молекул. Вони дають нотки крему, карамелі і швидше нагадують таке собі м'яке сяйво. Нотки шкіри, чорносливу, інжиру або навіть трохи підв'яленого абрикосу. Нотки шоколаду, шкіряний акцент розкриваються теплими, гладкими шкіряними відтінками, які надають аромату несподіваної такої солідності та багатства. А, бальзамична м'якість, яка нагадує бальзами і смоли, є ще й таке. Це робить її базовою нотою, яка додає аромату стійкості і м'який, обволакуючий післясмак. Трохи спецій можна вловити легкі пряні нюанси, що нагадують гвоздику або корицю. Це надає їй пікантності та позбавляє аромату такої, знаєте, прямолінійної насолоди. І навіть є нюанс підкопченої деревини, тонкий, майже невловимий відтінок копченості та димного тепла. А штучний ванілін, ну що, це молекула лише одна, вона виділена та синтезована у лабораторії. Вона відтворює лише солодку основу запаху ванілі, залишаючи весь характер за кадром. Ванілін – це плоский і дуже передбачуваний аромат, що ідеально підходить для гурманських і дуже таких простих композицій. Для парфумерів натуральна ваніль додає глибини і об'єму композиції. Ваніль – це один з найкращих фіксаторів аромату. Вона підсилює інші інгредієнти та продовжує їх звучання, створюючи дуже довгий шлейф. Все, як ви любите. Але ось у чому проблема. Натуральна ваніль дуже дорога, і з кожним роком її стає все менше, менше і менше. Чому мадагаскарська ваніль така дорога? Зараз розберемося. Життя ванільних фермерів – це трилер. Це п'ятнадцять процентів урожаю щороку, якого просто крадуть. Часом це закінчується справжніми трагедіями. Про що я? Охоронці стріляють у злодіїв, фермери ловлять і садять дітей у в'язницю, а стручки крадуть. Ще до офіційного старту сезону, через що якість різко падає. До того ж, в Україні все ще бідна інфраструктура. Щоб стручки доїхали до вас, вони проходять через десятки рук фермерів, переробників, транспортних агентів та експортерів.
І нарешті попит. Китайські інвестори давно помітили, що ваніль – це не лише аромат, а й дуже вигідна інвестиція. Деякі використовують її для відмивання грошей, отриманих від інших видів нелегального бізнесу, ну, наприклад, після нелегальної виробки червоного дерева. Так? Логістика тут більше нагадує дев'ятнадцяте сторіччя. Фермери стикаються з бідністю та корупцією, але, незважаючи на все це, мадагаскарська ваніль залишається символом розкоші та завзятої праці. Ваніль – це запах праці, терпіння та майстерності. Вона додає до парфумерних композицій комфорт та таку собі інтригу, а ванілін – це є спрощена версія для тих, хто шукає насолоду без зайвих витрат. Ну ось і все, підписуйтесь, я буду вам розповідати щось дуже цікавеньке зі світу парфумерії. З вами була Парфумерна Ю. Пока!